І до подій ближчих до нас з вами. Вже кілька років поспіль сотні тонн небезпечних хімікатів безупинно стікають підземними річками у головну артерію України – Дніпро. К один завершує серіал «Реве та стогне». Сьогодні йтиметься про екологічне лихо на Херсонщині.
І там побутові та будівельні сміттєзвалища розташовані просто на стометровій захисній смузі. Поруч зруйновані склади з отрутохімікатами. Через таку облогу воду не споживає ціле село. Про байдужість влади і поневіряння людей далі Тетяна Штан.
Від подвір'я Світлани до річки кількасот метрів, та долати їх доводиться сміттєзвалищем. На вулицю Рівчак зносять непотріб чи не з усього району, не гребують сюди викидати і її сусіди.
Это мусор, который люди возле своего дома сами выбрасывают, но потоком воды оно все равно потом падает сюда во овраг и дальше водой несется на выход к реке.
У цій притоці Дніпра рибалять між пластикових пляшок та гуляють з дітьми поряд із побутовими відходами. Звичка кидати сміття у водойму для мешканців навколишніх будинків ніби традиція. Екологічний острах з'являється тільки у дощ.
Страшно от того, что будет после дождя. Остается мусор, остается запах.
А це будівельне сміттєзвалище просто на березі Дніпра. Вивозити непотріб прямо машинами тут не соромляться навіть удень. Довершити справу до кінця цьому автомобілю завадила наша камера. Стометрову захисну смугу тут засипають брудом вже не перший рік. Тим часом із бажаючих взяти в оренду цю ділянку у міській адміністрації вже вишукувалась черга.
Завозиться сміття, йде бульдозер, розрівнюється, піднімається шар ґрунту і майданчик, наступний майданчик для будівництва майже готовий.
Володимир вже кілька разів відбивав територію забудовників, а ось зупинити вивезення сміття йому не під силу.
Це один з найбільших складів отрутохімікатів на Херсонщині. У цих бочках зберігали отруту невідомого походження – більше ста тонн. У дві тисячі сьомому році це приміщення віддали в оренду. За два роки конструкцію розібрали на будматеріали, а отруту залишили лежати просто неба.
Богдан Мецкер ні на мить не сумнівається. Всі ці невідомі хімікати стікають прямісінько в Дніпро, адже в його селищі вже не можна пити воду.
Це степний район, і воно заражається, заражене. От, це підпочвена вода, яка сходить з ґрунту і до семи метрів достигає, її неможливо пити.
Поряд із невідомими отруйними речовинами закопаний сумнозвісний дуст. У цьому пагорбі кількасот тонн. Йому до підземних вод також недалеко. А ось в цих ємкостях майже атомна бомба для довкілля. Вони вже восьмий рік тріщать по швах.
Тут і гербіциди, тут і пестициди, тут і сильнодействующие ядовитые вещества, ртути содержащие вещества. І все це звідси виливається, тече на землю. І, звісно, попадає в підводні ріки, і через п'ятнадцять-двадцять кілометрів попадає в наш Дніпро. Це угроза смертю, угроза Угроза того, что не будет потомства людей.
Про біду свого селища Богдан Мецгер розказав уже всім чиновникам, обласним та державним. Листи відповіді надходять однакові.
До вирішення питання встановлення власника невідомих, непридатних та заборонених для використання пестицидів, проблема їх зберігання та утилізації буде продовжувати існувати.
Тим часом на кладовищі Сонячного вже бракне місця. Довше сорока п'яти років там не живуть. З Херсонщини Тетяна Штан, Василь Міновщиков, К один.
Ми надіслали листа до Міністерства екології, попросили прокоментувати усі ці порушення, але чиновники відмовчуються. Протягом тижня ми розповідали вам про радіацію на дні Київського водосховища, забудовані кручі у столиці та на Черкащині, промислові викиди на Дніпропетровщині та сміттєзвалище на Херсонщині. Усі ці проблеми не вирішені. Ми живемо поруч з ними і готові вислухати Міністерство екології у будь-який час.